Світланка, залишилось трошечки, вже у нас все готово, да?
Вже так, чекаємо, година залишилась там.
Я думаю, цукерки є у нас, кава є у нас, ляльки є, люди зараз прийдуть.
І гарний настрій.
Так що будемо чекати.
І які гарні люди, які.
І гарні люди. Ти знаєш, дуже добре, що ми зробили сьогодні знову майстер-клас, тому що після того, як ти перший провела, дуже багато бажаючих є прийти на майстер-клас.
Наші друзі.
Я думаю, давай по четвергам будемо постійно їх проводити, щоб люди бачили, тому що це українські вінки, це українські обереги, це українська традиція, і це вже дуже-дуже дуже гарно. Щас Наталочка ще приїде, так вона як почне розповідати про вінки, так я думаю, що тут бажаючих буде, будемо робити не тільки в четвер, будемо ще робити ще в інші дні.
А я згідна.
Тому що у нас вона такий...
І віночки ми трошки вдосконалили. Вони сьогодні будуть виглядати отак. Вони будуть сьогодні краще.
Ну, зовсім по-іншому. Да, чекаємо, що хто до нас А давайте, хто до нас перший прийде. Да, да.
Отак зараз вони будуть виглядати. Вони будуть об'ємні, вони
Ой, привіт, привіт. Я встигла, я от зі своїми
перша.
Перша.
перша. Де тут майстер-клас? Це ж майстер-клас вінків. Ти що, я бігла, думаю, місць нема, де я сяду, навіть машину, мабуть, не закрила.
Да.
Ой, добре, що встигла. Так тримай, піду закривати машину.
Перша.
Зараз буду, давай, давай, давай.
Давай, давай, чекаємо, чекаємо. Бачиш, уже перша прийшла.
І гарно. От уявний віночок. Дивіться, якщо це буде отак, от це все можна зробити.
Ульяна просила червоні квіти.
Отак.
Оця були, Руслана.
Отак, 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 отак. Оце вже віночок.
Да, отак я і хочу.
До віночка ми додаємо листочки, листочки, листочки.
Чорненько. Отакий я жовтий хочу зробити.
Це вже все. Тоді йди працюй, іди працюй. А тепер ти придумай, який віночок ти хочеш зробити. Це вже готові віночки. Бачиш, отакий маленький віночок, отак, якщо в один ряд, він може бути отак виглядати.
А покажи мені це.
Це, от, ну, це в один ряд. Це такі дитячі, це легенькі, це. Дивися, можна зробити, от основа у нас є. От ця основа. І дивися, Ніна, ми можемо зробити просто досвід не перемішую. Бо що той раз я не могла зробити зауваження, тому що, дивися, соняшник і живе у соняшнику.
Соняшники соняшниками.
Да. Тому що у нас той раз робили троянди, розумієш, і воно мене трошки потім...
Добре. Ну тоді трішки зелені додати.
Дивися, дивися, це зелені, дивися, скільки тут.
Зелень додати можна.
Дивися, яка тут зелень, тут є яка хочеш, тут є, дивися, яка хочеш. От оце все можна.
А оці маленькі білі буде добре.
Їх багато, ти їх просто понабираєш собі, ти їх собі зробиш.
Да, отак буде красиво.
Да.
Оці маленькі.
Тільки для початку ти їх повинна собі просто повідкладати і зробити собі такі заготовки. А далі потім ти вже будеш, ну, дивися, просто те, що, як ти собі представляєш поле соняшникове.
Пальма щось мені не дуже сюди йде.
Все. Так. Тепер треба на Олю.
Тут, от, так.
Я ж тобі.
То що, піти в магазин зараз?
Так, а от тут, от. Бачиш, треба ж тут от наклеїти.
Да. Женя.
Ну, чудово.
Женя, ми готові.
От зробила собі такого віночку, наклеїла, навіть сама не сподівалася, що таке зроблю, да, красуня?
Яка талановита.
Супер, да? Талант — це таке діло.